Вітаю! Я Наталя Пашковська, і ми вивчаємо географію Північної Америки. Тема цього уроку – природні зони, висотна поясність та екологічні проблеми материка. Географічне положення Північної Америки зумовлює формування тут природних зон, яких немає на материках тропічних широт. Йдеться про великі площі арктичних пустель, тундри, тайги, мішані та широколисті ліси. Але не тільки це вирізняє північноамериканський континент серед інших. Цей материк є яскравим прикладом порушення широтної зональності. На півночі ця закономірність виражена так, як і на інших материках. Природні зони простягнулися із заходу на схід і змінюють одна одну із півночі на південь. А от у центральній та південній частині вони витягуються у меридіональному напрямку. Це пов'язано в першу чергу з впливом рельєфу, зокрема розташуванням гірських систем на материку і рівнин між ними. Коротко схарактеризую природні зони. Арктичні пустелі. Вони охоплюють Гренландію і канадський арктичний архіпелаг. Суворий клімат, сніг, крига. Відповідно, рослин дуже мало, а ґрунти не сформувалися. Життя тварин пов'язане з океаном – тюлені, моржі, білі ведмеді. А на прибережних скелях птахи, що харчуються рибою, скупчуються у величезні пташині базари. Тундра займає північне узбережжя та прилеглі острови. Це безлісі простори й багаторічна мерзлота. У період короткого літа мерзлота на поверхні тане й утворює численні болота. На дуже бідних тундрових ґрунтах ростуть болотні трави, ягідні чагарники і карликові дерева, висота яких всього п'ять-десять сантиметрів. Та найпоширенішими тут є лишайники. Ними харчуються і великі вівцебики, і маленькі гризуни-лемінги. На травоїдних полюють песці, полярні вовки та сови. На південь тундру змінює лісотундра, а та переходить у зону хвойних лісів, яку в помірному поясі називають тайгою. І хоча тут також суворий клімат, багаторічна мерзлота і бідні на гумус ґрунти, органічний світ значно багатший, ніж у тундрі. Рослини представлені унікальними й цінними видами ялин, ялиць, модрин. У прибережних лісах Кордильєр ростуть секвойї – найтовщі і найвищі дерева у світі.
У національних парках США охороняють секвою Гіперіон, висота якої сягає ста шістнадцяти метрів, та секвою на ім'я генерал Шерман. Вона має окружність стовбура двадцять чотири метри. У це важко повірити, але у дуплах таких дерев запросто можна розмістити кілька танцмайданчиків і гаражів. Серйозно? Усередині дерева? Але давайте покинемо те дупло і дамо простір тваринам. Справжнім господарем тайги є лютий ведмідь грізлі. Ви тільки уявіть, його зріст сягає аж трьох метрів. Окрім нього тут живуть копитні, гризуни, багато хижих звірів і птахів. На сході материка сформувалась зона мішаних лісів. Клімат набагато м'якіший, а ґрунти родючіші, ніж у тайзі. Разом із хвойними тут ростуть листяні породи дерев і живуть олень вапіті, чорний ведмідь барибал і навіть представник сумчастих опосум. Самку, яка переносить на своїй спині по десять-п'ятнадцять дитинчат, жартома називають великою мамцею. І хоча це виглядає ну дуже кумедно, та свідчить про те, що материнські інстинкти властиві не лише людям. Мішані ліси на південь переходять у широколисті. Там серед дубів, лип, буків, кленів трапляються платани, каштани, тюльпанові дерева. Серед тварин представники зони мішаних лісів, а також водяться рисі, скунси, росомахи. Лісостепи і степи простяглися широкою смугою меридіонального напрямку. Більш зволожену східну частину цієї зони з густими різноманітними травами називають преріями. Тут сформувалися родючі чорноземи, тому ще з дев'ятнадцятого сторіччя ця зона майже повністю розорана. Тваринний світ представлений гризунами і хижими птахами, що полюють на них. Сільськогосподарське освоєння степів призвело до майже повного знищення великих травоїдних тварин – бізонів. Зараз вони охороняються у заповідниках. А от пустелі і напівпустелі суцільної смуги не утворюють. Вони займають каліфорнійське узбережжя, внутрішнє плато Кордильєр та Мексиканське нагір'я. Однією з найсухіших у світі є пустеля Долина Смерті. Вона утворилася в міжгірній западині, що має найнижчу на материку позначку абсолютної висоти – мінус вісімдесят шість метрів. На південному сході материка сформувались мусонні мішані ліси. Тут на родючих жовтоземах і червоноземах ростуть численні види сосен, дуб, тюльпанове дерево, карликові пальми, кипариси, магнолії. А серед тварин і крихітні птахи колібрі, і шестиметрові місісіпські алігатори.
У субекваторіальному, тропічному і субтропічному поясах сформувались такі самі природні зони, як і на материках тропічних широт: перемінно вологі ліси, саванни, твердолисті вічнозелені ліси і чагарники. У кордильєрах та Аппалачах природа змінюється від підніжжя до вершин. Найбільшу кількість висотних поясів мають західні схили кордильєр у субтропіках. Чагарники й твердолисті вічнозелені ліси, що переходять у вологолюбні хвойні, альпійські луки та засніжені вершини. Саме така зміна природних ландшафтів зображена зараз на екрані. Господарська діяльність людини в Північній Америці змінила не тільки зону степу. Історія не знає територіально більших масштабів взаємодії людини і природи. Вирубуються ліси тайги. У природному стані майже не збереглися мішані, широколисні і перемінно вологі ліси. Значних втрат зазнав тваринний світ. Дедалі більші площі займають антропогенні комплекси. Активне втручання людини в природу призвело до посилення таких явищ, як пилові бурі, повені, ерозія ґрунту, селі, лісові пожежі. Для збереження природи на материку створено багато заповідників і національних парків. На фото краса національного парку Глейшер. У країнах Північної Америки ухвалюють закони, спрямовані на відновлення лісових, водних, земельних ресурсів, охорону тваринного і рослинного світу. Детальніше про країни материка, населення та його господарську діяльність ви дізнаєтесь на наступному уроці. До зустрічі через тиждень!